Сторінка шістдесят перша, параграф п'ятий. Атоми та хімічні елементи. Якщо атом у перекладі означає неподільний, чому тоді говорять, що він має складну будову? І до чого тут хімічні елементи? Ще понад дві тисячі років тому люди замислилися над тим, із чого складаються речовини. Розмірковуючи над цим питанням, давньогрецький філософ Демокрит припустив, що всі речовини мають складатися із частинок із дуже маленькими масами. Він назвав їх атомами, що означає неподільні. Досліджуємо, моделюємо, проєктуємо. Чи можемо ми підтвердити гіпотезу Демокрита спостереженнями? Якщо камінь розбити навпіл, то ми бачимо два подібних камені, але вдвічі менших. Якщо ці камені подрібнити, то отримаємо декілька маленьких камінців. Якщо розтерти один із дрібних камінців у порошок, то в лупу ми побачимо купу камінців, але значно менших за перший. Експериментуємо далі. Візьмемо крихточку порошку і подрібнемо її, але в мікроскоп ми все одно побачимо піщинки. Обговоріть, до якої межі можна дрібнити тіла. Як можна підтвердити гіпотезу про існування атомів? Досліджуємо, моделюємо, проєктуємо. Якщо припустити, що камінь можна дробити нескінченно, то врешті-решт цей камінь перетвориться на ніщо, на порожнечу. Але ж ніщо не має маси, і якщо спробувати зібрати з нього камінь, то й отримаємо невагому порожнечу. Отже, мають існувати якісь найдрібніші частинки з малою, але певною масою, які розділити вже неможливо. Демокрит назвав ці частинки атомосами. Демокрит чотириста шістдесят — триста сімдесяті роки до нашої ери, давньогрецький філософ. Існування атомів було доведено лише в дев'ятнадцятому столітті. Також було встановлено, що атом не є неподільною частинкою. Атом складається з ядра, навколо якого є електрони. Ядро будь-якого атома має позитивний електричний заряд, а електрони заряджені негативно. Протилежно заряджені тіла завжди притягуються, тому електрони притягуються до ядер, утворюючи навколо них електронну оболонку. Атоми – це найдрібніші електронейтронні частинки речовини, які складаються з позитивно зарядженого ядра і негативно заряджених електронів навколо нього. На початку ХХ століття британський фізик Ернест Резерфорд запропонував одну з перших моделей будови атомів. Він порівнював атом із сонячною системою, малюнок п'ять один і п'ять два. Але це порівняння дуже приблизне, оскільки атом має складнішу будову, з якою ви ознайомитеся надалі. Заряд електронів дуже маленький, частинок із меншим зарядом у природі не знайдено. Тому заряд електрона приймають за одиницю заряду – мінус один, а Електрони позначають Е. Заряд ядер атомів вимірюють у таких самих одиницях, але зі знаком плюс. Якщо заряд ядра атома дорівнює плюс один, то такий атом містить один електрон у сумі плюс один мінус один дорівнює нуль. А якщо заряд ядра дорівнює плюс два, то в атомі є два електрони тощо. Розміри атомів дуже маленькі, близько одна десятимільярдна метра, а ядро атома ще менше, його діаметр становить близько одна квадрильйонна метра, тобто в сто тисяч разів менший, ніж діаметр атома. Якби ядро атома було розміром із яблуко, то атом був би розміром приблизно з планету Земля. Таке твердження часто використовують для порівняння розмірів атома і атомного ядра. Чи погоджуєтесь ви із цим твердженням? Атоми можна уявити як мініатюрні цеглинки, з яких побудований весь навколишній світ. Вони є основою всіх речовин, що існують у природі. Речовини можуть складатися як з окремих атомів, так і з іонів, що утворюються з атомів, а також з атомів, об'єднаних у молекули. Атоми, молекули та іони – структурні частинки речовин. Усе, що ми бачимо навколо себе, від краплини води до зорі на небі, складається з атомів, сполучених у різний спосіб. Дізнайтеся більше. дві тисячі четвертого року запрацював український розділ інтернет-енциклопедії Вікіпедія. Перша стаття, яка в ній з'явилася, була «Атом». Йони. Атоми можуть приєднуватися або втрачати електрони, перетворюючись на йони. Катіони позитивно заряджені або аніони негативно заряджені. Йони – це одноатомні або багатоатомні частинки, що мають електричний заряд. Існують речовини, що складаються не з атомів, а з йонів. Поняття про хімічні елементи. У всесвіті існує безліч атомів, однакових і різних. Атоми можуть відрізнятися масою, розміром тощо. Але головна ознака, за якою відрізняються атоми, це заряд ядра. Саме за ним розрізняють різновиди атомів. Певний різновид атомів називають хімічним елементом. Хімічний елемент – це різновид атомів з однаковим зарядом ядра. Так, атоми із зарядом ядра плюс один – це атоми гідрогену, а із зарядом ядра плюс два – атоми гелію. Отже, гідроген і гелій – це різні хімічні елементи, які в природі представлені атомами з певним зарядом ядра. Заряд ядра атома – це найважливіша характеристика хімічного елементу, з якої можна багато дізнатися про будову та властивості атомів і утворених ними речовин. Атом натрію. За зарядом ядра можна визначати кількість електронів в атомі хімічного елемента. Кількість електронів чисельно дорівнює заряду ядра. Наприклад, атом натрію плюс одинадцять. Досліджуємо, моделюємо, проєктуємо. Створіть моделі атомів різних хімічних елементів на вибір – двомірну три де-модель або тривимірну три де-модель. Усього на Землі та в космічному просторі виявлено вісімдесят дев'ять різновидів атомів хімічних елементів. Ще двадцять дев'ять було одержано науковою спільнотою штучно, але ці хімічні елементи дуже нестійкі і існують упродовж лише кількох секунд від моменту одержання. Робота з інформацією. сорок два. Підготуйте розповідь про перший хімічний елемент, який був одержаний штучно, та презентуйте матеріал однокласникам-однокласницям, які ще елементи добуті штучно і не існують у природі. сорок три. У складі атомів містяться заряджені частинки. Проте атоми є електронейтральними. Чому? Обговоріть у групах. сорок чотири. Як ви вважаєте, чи може мисленнєвий експеримент Демокрита остаточно довести існування атомів? сорок п'ять. За зображеними моделями на сторінці шістдесят шість різних видів атомів визначте для перших двох заряд ядра, для двох останніх кількість електронів. сорок шість. За зображеннями моделями різних йонів визначте заряд кожного з них. сорок сім. Визначте, що є спільного та відмінного в поняттях атом і хімічний елемент. Для пояснення складіть діаграму Венна. сорок восьме. В одному посібнику з хімії подавалося визначення. Хімічний елемент – це речовина, усі атоми якої мають один і той самий заряд ядра. Чому це визначення хибне? сорок дев'яте. Існує твердження, що атоми – це спосіб існування хімічних елементів. Обговоріть правильність цього твердження. п'ятдесят. Поясніть, висновок Демокрита про існування атомів був гіпотезою, теорією чи законом. п'ятдесят перше. Якби огірок був частинкою, з якої складалися б речовини, то яку світлину ви підписали би хімічний елемент, а яку атом хімічного елемента? Отже, первісне значення неподільне для атома було більш філософським, а сьогодні ми розуміємо атом як складну частинку. Так, атоми складаються з ядра та електронів, що рухаються навколо нього. Атоми не лише частинки, але й основні будівельні блоки, які формують увесь навколишній світ.